Друзі, я сьогодні буду говорити повільно, розважливо, але послухайте. На сьогоднішній день і в сьогоднішніх новинах мене тригерять найбільше дві речі. Перша – це всім зрозуміла історія, що від перестановки ідіотів суми не міняється. Це я про Кабмін. Тобто це не оновлення уряду, просто якийсь крісельний стриптиз у шаховому порядку під час гри в доміно. Кабмін провів реформу стільців. Хто був прем'єром, став міністром оборони, хто мив руки в енергетиці, тепер миє їх в юстиції, хто сидів поруч, займався піздінгом, тепер сидить уже з печаткою на грудях. Тобто ми всі розуміємо, що це не кадрова політика, це перестановка табуреток у кабінеті, де уже давно тхне гнилим. Це не уряд, це шарада політичних лінтяїв. Нових облич немає, відповідно, нових ідей також. Є тільки нові бейджики на старих єблішках, бо в них видно кадровий резерв, це просто Excel-табличка з чотирнадцятьма друзями Єрмаковшина. І все. Інша штука, яка мене сьогодні тригерить, це те, що так званий попередній валянок в окулярах разом з сьогоднішнім, бо він перевибрався в ті самі позиції, бородатим валянком, вирішили абсолютно безпідставно і абсолютно шкідливо реорганізувати інститут, в якому я навчався, Кам'янець-Подільський державний університет, і доєднати до його до Подільської аграрно-технічної академії. Тобто уявіть собі, що доярки тепер будуть вчитися разом з філософами, а фізики і математики будуть, ну, напевно, розбирати трактори. Так, я нічого не говорю, просто в кожного навчального закладу своя історія, свої студенти, свій пул професій, які вони випускають. І аж ніяк не поєднується археологія, для прикладу, з вирощуванням зерна. Ніяк. Але сама головна ницість тих людей, які приймали рішення про це, це те, що я саме про сьогоднішнього так званого міністра оборони і ще сьогоднішнього міні... прем'єр-міністра, це те, що для того, щоб сховати кінці в воду, такі рішення підписуються в останній день.
Тобто в останній день, коли треба звалити, приноситься стопка документів, підписується все, що хочеш, і, відповідно, валиться. Ви знаєте, шановні, в мене є одна єдина пропозиція для суперелітної команди, так званої. Вона проста. І для людей українських також вона буде пропозицією, і вона буде стосуватися того, що потрібно після того, як ви здасте владу, а вона вічною для вас не буде, вам зробити повніший аудит державної влади, всіх державних позицій, прийняти про це закон, щоб кожен знав своє місце. Якщо ви хоч от стільки спиздили, ви маєте сісти років на двадцять. Чому я про це говорю саме зараз і саме в такому тоні? Тому що мої друзі, мої одногрупники кажуть, що об'єднання університетів відбувається задля того, щоб хтось десь трошки земельки підпиздив. Так от, вам потрібно посидіти, трохи пиздити, трохи сидіти. Вибачте, що не виражаюсь словами класика, але чесно скажу, ви на то не заслуговуєте. Всім па.